Територія України вважається сейсмічно безпечною. У центральній частині України та на Черкащині землетруси малоймовірні. Їх інтенсивність може бути до 5 балів. Але державними будівельними нормами передбачено цілий ряд заходів і в нашому регіоні, щоб будинок був готовий до землетрусів. Які це заходи?
Починається від влаштування основи фундаментів, потім фундаменти, влаштування монолітні, потім антисейсмічні заходи по армуванню стін, армуванням перекриття. І також будівля має бути проста в плані і відповідної там конфігурації, кількістю стін і поперечних, і повздовжніх.
Зараз хлопці нас заливають бетонні суміші для укріплення здання. Тут заливається спеціальним інструментом туди, який укріпляє далі між потолками і стінами, і будинок стає міцнішим.
При будівництві житлових будинків, згідно проєктного рішення, виконуються всі антисейсмічні заходи: влаштування армопояса, антисейсмічного пояса. Армопояс виконується перед перекриттям поверху, і він нібито обв'язує мурування поверху. Це здійснюється для збільшення міцності будинку. Антисейсмічний пояс виконується в тілі перекриття і з перекриття робить нібито одну єдину плиту.
Зазвичай в Умані роблять обичний армопояс, а це сейсмічний армопояс. Він для того, щоб зв'язати краще між собою плити. Верхня 10-та арматура, нижня 10-та арматура. Нижня арматура робить нажаття, а верхня на розрив.
Отже, такі конструктивні заходи, як армовані монолітні фундаменти, армування стін, армування перекриттів, так звані антисейсмічні пояса, забезпечують можливість будинкам уникнути деформацій у разі землетрусу.